З чергового випуску новин телеканалу «Вінниччина» ми, власне, розпочинаємо робочий тиждень. Сьогодні в програмі поговоримо про таке. Сильні дощі та пориви вітру на Вінниччині прогнозують синоптики. В області оголошено жовтий рівень небезпеки. Вінницькі спортсменки готуються до всесвітніх ігор зі спортивної акробатики. Вінницькі скаути провели дитячий літній табір «Берег ріки». У лікарні від поранень та опіків помер Віталій Балибюк. Він працював на одному із підприємств, яке росіяни обстріляли дронами в ніч на шістнадцяте липня. Увесь цей час лікарі боролися за його життя, але чоловік загинув через п'ять днів після ворожої атаки. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Рух транспорту та пішоходів тимчасово обмежать на вулиці Гоголя з двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять шостого на ділянці біля будинку номер три триватимуть будівельні роботи. Через це тимчасово змінять схему руху. Проїзд спецтранспорту та прохід для пішоходів залишаться доступними. Мешканців і водіїв просять зважати на дорожні знаки та розмітку. Третю добу поспіль рятувальники Вінниччини ліквідовують наслідки негоди. Через сильний вітер у Хмільницькому та Вінницькому районах, а також у Вінниці повалено дерева, пошкоджено дахи, заблоковано дороги. Де Ес Ен Ес шість разів виїжджала на виклики у Гнівані та Строїнцях. Знімали гілля з дахів будинків, а у Вінниці, Літині та в селі Павленки розчищали дороги від дерев.
Рятувальники цими вихідними здійснили ряд виїздів на ліквідацію наслідків негоди. Через рясні дощі та пориви вітру дерева попадали на автошляхи. Також зафіксовані випадки падіння на дахи житлових будинків. Це у місті Гнівань та у Тиврівській громаді. Рятувальники оперативно допомогли людям розчистити повалену деревину та прибрали її. Вкотре ми нагадуємо, що під час погіршення погодних умов надзвичайники не рекомендують паркувати власний автотранспорт поблизу старих розлогих дерев, ліній електропередач та намагатися уникати їх під час прогулянки.
Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Вінницькій області та місті Вінниця. В день двадцять другого липня очікується гроза та оголошено перший рівень небезпечності. Такі погодні умови можуть призвести до ускладнення руху транспорту, роботи енергетичних та комунальних підприємств.
У вівторок та середу Вінниця, Вінниччина буде під впливом циклону з північного заходу, тому в ці дні вдень очікуємо дощі різної інтенсивності. У вівторок з грозою, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У четвер та п'ятницю область буде під впливом антициклону, тому очікуємо погоду без опадів. Температура повітря у ці дні буде типова для літа. Вночі в межах від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, а вдень прогнозуємо від двадцяти п'яти до тридцяти двох градусів.
Замість соцмереж жива пошта, замість тік-ток – вистави, а замість лайків – дружні обійми. Такий табір відпочинку влаштувала для сорока дітей скаутська організація «Пласт». Ідеєю для табору став фільм «Аватар», а його учасниками стали діти з різних куточків України. Зокрема, із прифронтових територій. Діти пізнавали життя на природі, опановували нові навички, вчилися бути самостійними і відповідальними. З нами на зв'язку Віталій Головенько, голова Вінницького пласту. Мої вітання.
Доброго дня, Скоп.
Якою, власне, була основна мета табору і чим він відрізнявся від попередніх?
Власне, мета всіх е, пластових таборів в тому, щоб підготувати дітей до майбутнього, для того, щоб виховати майбутніх лідерів України. А в умовах таборування якраз є можливість проявити себе, отримати нові навички, нові знання, ті, які важко отримати в умовах міста. Власне, прожити цей день далеко від батьків, від телефона, від телевізора, без інших гаджетів, власне, спираючись виключно на свої сили і на сили своїх друзів та товаришів. Отримати додаткові знання, відповідно, і вміння, і проявити себе. А чим цей табір відрізнявся від інших? Ну, тобто це, власне, черговий табір е, на території Вінницької області. Ми називаємо, е, загальна назва його «Берег ріки». Щороку ми його проводимо. Е, цього року ми намагалися максимально залучити дітей з прифронтових зон для того, щоб вони могли відпочити від того, що в них зараз відбувається, а наша подільська природа і місцевість дуже тому сприяє. Діти побачили дуже багато того, чого немає в їхній місцевості, зокрема, різні птахи, природа, звірі, тварини. А, окрім іншого, у нас було дуже багато активності. Наш табір цього разу був присвячений легенді мультфільму «Аватар. Володар чотирьох стихій». І кожен день був присвячений певній стихії. І кожен день вони опановували певну стихію. Зокрема, до нас приїжджали гості, які нам допомагали це робити. Це Товариство Червоного Хреста, Полк Азов, Пластуни, Літуни, інші наші друзі, які допомагали, там, підказували. Зокрема, на День води до нас приїжджали люди з Вінниці, які займаються фільтруванням води, і вони детально розповідали про воду, як її фільтрувати і тому подібне. Ну, власне, на кожен день були дуже цікаві атракції.
Які активності, власне, викликали найбільше емоцій у дітей?
Ой, найбільше емоцій викликало самостійно готувати їжу. Ви знаєте, сучасні діти не дуже звикли готувати їжу в принципі, а на вогнищі, в лісі, то взагалі було для них щось, щось неймовірне і цікаве. Але окрім цього, було дуже цікава розповідь від полку Азов, наприклад, вони до нас приїжджали, хорунжа служба, вони розповідали про гібридні війни, про важливість мови. А Червоний Хрест розповідали про надання першої домедичної допомоги. Про воду я вже розповів, ну, куча всього. А крім іншого, у нас там ще відбувалася така собі рольова гра, коли діти можуть себе уявити частиною комп'ютерної гри у всесвіті «Аватар». Вони виконували квести, отримували за це ігрову валюту, а потім е, цю ігрову валюту можна було обміняти на призи, кожен наскільки заробив, на які він, власне, хотів, власне, на що заслужив. А фіналом цього всього було те, що ми, власне, обирали того аватара, він ставав аватаром табору, і це було дуже важливо, це було дуже зворушливо, це дуже цікавий момент.
Чи плануєте повторювати подібні ініціативи наступного року?
А вже ж ми плануємо і наступного року, але ще і цей рік не закінчився. Я думаю, що ми ще проведемо декілька заходів на теренах Вінницької області, але в будь-якому випадку таборове літо ще не закінчується. Ми якраз на екваторі. Дуже багато таборів відбувається зараз в інших регіонах. Там теж дуже цікаво, в кожного з цих таборів є своя специфіка, вони всі зовсім різні, і пластуни, власне, мають можливість відвідати майже всі ці табори. А на рік, я думаю, що ми обов'язково проведемо ще раз берег ріки, бо це вже традиційний табір, на якому люди вже, ну, знайомляться, живуть разом. Там у нас є епізод, цього року був виховник, який познайомився зі своєю дружиною колись на такому таборі у дві тисячі шістнадцятому році, а зараз він вже виховник, він вже допомагає виховувати дітей.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру і за те, що робите дітям таке насправді щасливе дитинство навіть в умовах повномасштабної війни.
Дякую вам, що запитали, <laughs> що цікавитесь нами.
А нашим глядачам нагадую, Віталій Головенько, голова Вінницького пласту, був з нами на зв'язку. Дві команди з Вінниці представлятимуть Україну на всесвітніх іграх зі спортивної акробатики в Китаї. Це жіноча пара Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук, а також жіноча група Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська. Спортсменки щоденно на тренуваннях, аби відточувати до бездоганності усі рухи та гідно показати свій рівень у серпні в місті Ченду. Наша знімальна група побувала на одному з тренувань.
Майстри спорту та призерки міжнародних турнірів. Вінничанки Ангеліна Чернявська та Рузанна Вечерук вперше поїдуть на всесвітні ігри. Виступають разом сім років і за цей час навчились довіряти одна одній, що є важливим в акробатиці. Путівку до Китаю вибороли завдяки успішному виступу на чемпіонаті Європи, який став відбірковим етапом. Дівчата жартома сперечаються, яке місце посядуть, але згодні в одному – змагатимуться тільки за перемогу.
Перше.
Першого по третє.
Перше місце.
По-друге.
Перше місце. І все.
До турніру дівчата готуються щоденно, по два тренування на день. Відпрацьовують до досконалості усі три програми змагань.
У нас по два тренування в день, по три години. Ми танцюємо всі вправи. Ні, дві вправи ми танцюємо на ранішній тренувці, а потім третю вправу, фінальну, ми танцюємо на другому тренуванні. Балансова вправа, динамічна вправа та комбінована вправа.
За кожним рухом спортсменок стежить головний тренер збірної України зі спортивної акробатики Юрій Голяк. Приділяє увагу найменшим деталям виступу.
Ми підходимо до гарної форми. Е, на сьогоднішній день десь на вісімдесят відсотків, ну, вже е, спортсмени готові до виступу. Склади, скажімо так, що вже досконалі, і програма досить складна, і е, треба її відточувати і показати найчистіше виконання цих, цих елементів.
На всесвітніх іграх виступить і жіноча група з Вінниці – Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська. За чотири роки тренувань виступ на світовій спортивній арені дебютний для дівчат.
Це найбільше змагання у нашому спорті, так як ми не олімпійський вид спорту, тобто це максимальна вершина, чого ми можемо досягнути. Саме інтенсивна підготовка до всесвітніх ігор почалася приблизно вісім місяців тому. А взагалі всі чотири роки ми йдемо до цієї мети та стараємося здобути перемогу.
За підсумками чемпіонату Європи п'ять українських команд вибороли ліцензію на участь у всесвітніх іграх. Серед них і обидва склади з Вінниці. Україна буде представлена в кількох номінаціях – жіноча, чоловіча та змішана пари, а також жіноча та чоловіча групи.
Зважаючи на наші обставини і тривоги, які постійно, щоб не переривати тренувальний момент, наші дівчата тренувалися за кордоном на національних базах інших країн, що давало їм можливість максимально підготуватися до даних змагань. Заключний збір на дев'ять днів проводиться так само в місті Баку, Азербайджан.
Виступи вінницьких акробаток заплановані на сьоме та восьме серпня. Дівчата вірять у свій успіх та прагнуть гідно представити Україну на міжнародній арені. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, підписуйтесь на наші соціальні мережі у Facebook, YouTube, Instagram та Telegram. До зустрічі!